Всім привітики, і ви на моєму каналі. Сьогодні ми з вами будемо розглядати такий крутезний час, який дуже часто використовується в англійській розмовній, в англійській письмовій, взагалі формальності і інформальності також. В офіційному і неофіційному стилях я маю на увазі. Це Present Perfect. Поїхали, погнали. Цей час я дуже люблю. Чому? Тому що він крутий. Все. <laughs> А далі побачите, чому я його люблю. Ми маємо з вами ствердження I have worked, I have done, she has worked. Заперечення I haven't worked, she hasn't worked. Питання Have I worked? Has she worked? В чому тут заключається така невеличка pitfall? Тому, що ми маємо з вами have, яке допоміжне дієслово, have або has. Have для, ви знаєте, для всіх інших осіб, а has для he, she, it. Це головне запам'ятати, а далі ви вже знайдете собі, до якої особи ви маєте його приписати. Отже, утворюється воно досить крутезно, тому що ти маєш просто взяти свою особу I, we, you, they, і для неї ти маєш have, he, she, it, has. І далі ти маєш взяти дієслово в третій формі. Якщо воно, звичайно, що неправильне, а якщо правильне, то ed. Закінченням ed. Тобто такі приклади. I have dug a hole for planting trees. Я вирив яму для посадки дерев. He has just finished his first book. Він тільки но закінчив читати свою першу книжку. Або просто свою першу книжку. We have bought all the furniture. Ми придбали всі меблі. Тут заключається така також pitfall, тому що в тому, що ви маєте знати багато дуже неправильних дієслів. А з простими дієсловами, такі як like, work і так далі, то там де досить просто, просто ставити ed закінчення. Ну і скорочення, звичайно, I've, we've, he's і так далі. Вони позначаються з апострофом, звичайно. Ну і d вже ми знаємо stopped, stop, relax, relaxed і такі подібні слова. Заперечення просто ставимо часточку not. I have not dug a hole. Я не вирив яму. He has not finished his first book. Він не закінчив свою першу книжку. В тому і заключається все. Далі маємо питальне речення. В питальному ми просто виносимо все допоміжне слово наперед і кажемо далі, як є. Have I dug a hole? Чи я вирив ту яму? Я вже вирив яму. Have we bought all the furniture? Ми придбали всі меблі? Чи ми придбали всі меблі, як ми сказали би теж так. Has he just finished his first book? Він тільки но закінчив свою першу книгу. І спеціальні речення утворюються за допомогою Ми знаємо питального слова what, where, how і так далі. Просто кладемо його наперед і далі йдемо як із звичайним питальним реченням. Наприклад, what has he just finished? Що він тільки но закінчив? Використання. Present Perfect просто прекрасне. Їх, ну, взагалі їх тільки два. Ми маємо завершені дії з наголосом на результат. Запам'ятайте, перфектні часи, вони завжди дуже часто дуже, дуже фокусуються на результаті. Present Perfect передається для важливості результату минулої дії у теперішньому. Розумієте? Ми ніколи не будемо використовувати точний час. Тому таке, як when has you done it, точно не буде таке. Ні. І дія була виконана в минулому, вона нещодавно могла бути також виконана, і ми бачимо результат вже сьогодні, в теперішньому часі. I've done this job well. Я виконав цю роботу добре. She has found the kitten outside. Вона знайшла це кошеня на вулиці. We haven't bought new chairs yet. Our kitchen is empty. Ми ще не придбали нові стільці. Наша кухня порожня. Бачите, ми не придбали в минулому, і наша кухня ще досі порожня. І незакінчені дії. Використовується він для вираження дій, що почалися, ну, в не зовсім відомий момент в минулому. Взагалі нам не важливо коли, знову ж таки про це наголошую. Але вони ще можуть бути незавершеними. І результат таких дій можна побачити в теперішньому часі. Приклади. Examples. For instance, they have played in the orchestra since high school. Вони грали в оркестрі зі старої школи. І вони все ще грають там. Розумієте? They have played, і вони все ще грають. I've had my cat Charlie for 15 years. Мій кіт Чарлі живе у мене вже 15 років, і він все ще досі живе. І це не закінчена дія, він ще буде жити. Він, ну, можливо, якийсь момент помре, можливо, якийсь день, момент втіче або ще щось, але він ще живе. He has written 20 pages of a new book this morning. Він написав 20 сторінок нової книжки цього ранку, але ж ранок ще ж не закінчився. Все ще може бути ранок, правда ж? І він все ще може дописати тих 10 чи 15 сторінок книжки і продовжити. Отже, незакінчені дії і обов'язково, що якщо ми бачимо завершену дію з результатом. Розумієте, в минулому щось сталося, на теперішнє передається. Незакінчені дії також щось почалось в минулому і зараз можна бачити в теперішньому. І маркери часу це такі як ever, never, already, yet, not yet, often, so far, lately, just recently, once, many times, several times before, today, this week, this month, this year, this afternoon, for an hour, for 2 weeks, for a long time, since 12 o'clock, since 12 April, since May.
В принципі, це все, що маєте. Ну, можливо, не все, можливо, там вам ще було б корисно подивитися Linguit. Ребека, якщо не помиляюсь, вчителька дуже крута. Вона прямо точно і класно пояснює це все англійською мовою про цей час і взагалі про всі інші часи, які вам потрібно знати, які потрібно використовувати. Тому рекомендую Ребека Linguit, ніби щось таке. Чи якось так. Ну, якщо я знайду, то я залишу вам посилання. Всім дякую за перегляд, ставте свої вподобайки і зустрінемося з вами в найближчих відео.